Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Ми говоримо про реальні якісь кейси, які відбуваються на страховому ринку, проблемні ситуації, інсайти, тонкощі, оці нюанси договорів страхування, все, що використовують страховики для того, щоб зменшити страхове відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу знаходиться наш контактний телефон, до нього під'єднані всі месенджери, обов'язково напишіть нам, і ми допоможемо, тому що на ринку працюємо з 2007 року і не існує проблем, на яких би ми не розумілись. Сьогодні хотів з вами поговорити про таку тему цікаву, договора добровільного страхування цивільної відповідальності, от після того, як набрав чинності новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. В чому нюанс? Ці ж договори, вони, як були, так вони і залишились, вони ж добровільні, не регулюються чинним законодавством в плані наповнення там взаємних прав, обов'язків, порядку розрахунку страхового відшкодування. Тобто це все визначається у договорі. Стикнувся з тим, що компанії, звичайно, після збільшення лімітів почали переглядати ці умови договорів страхування. І от я подивився, є компанії, які підженяють, збільшують ліміт цим договором. До речі, да, якщо хтось не розуміє, що таке договір добровільного страхування цивільної відповідальності, це у вас там цивілка працює на 250, і ви там ще докупаєте там 500, 100 тисяч, 300 тисяч, у різних компаній різні опції. Тоді у вас загальне покриття, якщо, не дай Бог, там вдарили автомобіль, це не 250, а там 250 плюс 500, умовно кажучи, 750. Так ось, згідно нового закону, у нас виплата страхового відшкодування передбачена без урахування амортизаційного зносу. Там для певних категорій автомобілів, ми вже про це в окремому випуску розповідали, це можна використовувати аналоги, не оригінальні там запасні частини. Тут що роблять? Деякі, от, як хотіли, як от передбачено в автоцивілці, вони просто по цьому шляху і пішли, а деякі залишили знос. Тобто, що відбувається? От, припустимо, є збиток якийсь сверхлімітний, тобто там, умовно кажучи, 500 тисяч гривень. Тобто 250 будуть, я навіть не знаю, як вони будуть розраховувати це все. Тобто вони мають сплатити без урахування зносу, а оцю верхівку виставляють і в умовах виписують, що вона сплачується з урахуванням зносу на запасні частини. Або там з запчастинами, що були використанні, щоб їх можна було використовувати для ремонту.
Тому як би я тут радив підходити для вирішення цієї ситуації? Знову ж таки, давайте будемо брати законодавство наше. От беремо закон про страхування. Дуже багато людей, де навіть страховики, не всі його читали. Тобто є порядок укладання договорів страхування, і зараз є цілі норми, які передбачають переддоговірні відносини між страховиком і клієнтом, страхувальником. Відповідно, всі умови договору страхування мають бути роз'яснені там, страховим агентом або представником страховика, або якщо він там купує онлайн, це не знімає ніяких обов'язків зі страховика дати цю інформацію. Більше того, все це має бути підтверджено, що клієнт ознайомився. І ось зараз, особливо на цьому переходному періоді, дуже багато таких речей, коли деякі компанії, вони взагалі не відають, що вони творять. Тобто клієнт, він залишається з тим, що він має розбиратися, не так, як раніше ми до всього звикли, прийшли, там, підписали і все. Тобто є от так звані оці переддоговірні там повідомлення, у всіх вони називаються по-різному, де є інформація про порядок виплати страхового відшкодування. Купівля договору добровільного страхування цивільної відповідальності – це абсолютно нормальна практика. Тобто у мене от особисто є декілька автомобілів, і на кожен з автомобілів я купую цей договір, тому що в житті може статися будь-що. Тому купуйте цей договір, тоді ознайомтесь з порядком виплати страхового відшкодування. Якщо там є хоч слово на тему якогось зносу, все, це абсурд. Ви просто закривайте цю тему, йдіть в іншу страхову компанію. Тому що неможливо зараз оцим додатковим договором погіршувати умови і потім бути повністю залежним від страхової компанії. Чому так? Тому що якщо, припустимо, збиток буде сверхлімітний, там, умовно кажучи, 500 тисяч, звичайно, що всіх цікавить, щоб страховик це закрив. А страховик буде казати там потерпілому, я буду там закривати, але якщо ти хочеш там 500, то я буду там використовувати бушні запасні частини, або там щось ми тобі виплатимо зі зносом. І знову ми повертаємось до старої практики у цих компромісів, угод, до компенсації з боку винуватця ДТП і таке інше. Зараз все це можна отак от просто дуже вирішити з урахуванням обов'язку страховика в рамках переддоговорних відносин з клієнтом ознайомитись з порядком виплати, ви за це будете розписуватись. То просто є знос, все, для вас це табу.
Думаю, що інформація була корисна. Не потрапляйте в ці ловушки, просто уважно передивіться, відмітьте для себе і рухайтесь далі. Залишайтесь з нами, обов'язково поставте лайк, якщо було корисно, поділіться відео. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу є наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, обов'язково напишіть нам, і ми вам 100% допоможемо. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного дня. Ну і будемо знову готувати для вас класний, корисний контент. Пока, друзі.